Всім привіт! І сьогодні ми зіграємо у рослини проти зомбі. Це у нас ніч тут. Але ми продовжуємо. Сьогодні ми пройдемо два рівня. Якщо ви хочете міні-історію на рослини проти зомбі, то пишіть про це у коментарях. Або ставте лайк. А ще подивіться канал. Я трохи прискорив процес. Секунд двадцять, мабуть, пройшло. Чи більше. Може, секунд тридцять. Але точно не більше. Отут потрібна підмога. Тут вже без горіха не обійтися. І так, у нас дозрів горіх. Ще один зомбі. Може, хтось не знав, але горіх дуже довго перезаряджається. Ну, дозріває дуже довго. Отак. От. Це виходить.
Горіх, горохостріл, бо зараз буде фінальна хвиля. Треба підготуватися. Сьогодні ми взірвемо вишню. Дуже класно буде. І так, горіх дозрів. Так. Тут сто відсотків буде вишня. Вишня і лопата. Тепер ми зможемо відкопувати рослини, якщо ми посадили не туди або не ту рослину. І ще один рівень, останній вже на сьогодні, як я казав, сьогодні ми пройдемо лише два рівні. Отут у нас завдання. Беремо лопату. О, ось так. Всіх оцих хлопців відкопуємо. І запускаємо горіхи. Горіх бомба. Промазав. Ось так. І. О, так. Це як то гра вища база.
Ну такий п'ятий рівень. І бомба. І підривна бомба. Фінальна хвиля. Бомба. Бомба це те, що треба. І міна. У нас в лапах. Далі у нас буде тут ледяний горохостріл і гриб. Ну і всім пока, з вами був великобретанський чібурєк. Ось так тут можна прикольно робити. Ніч. Ніч, ніч. Це баба з газетою. Тут нам сонячного гриба дадуть. На другому рівні нам такого, що бульбашки далеко випускає. Далі нам дадуть такого, який рослину, як сказати, могилоїд, який буде з'їдати могили, а на фінальній хвилі з могил будуть вилазити зомбі. Тут у нас ніякої рослини не дадуть, а тут ми просто будемо бити зомбі. Тут нам дадуть зачарованого гриба. Тут нам дадуть такого самого гриба, як і оцей, тільки що він далеко буде. Але якщо зомбі близько підійде до цього гриба, то гриб просто сховається.
Це у нас льодяний гриб, він вибухає і всі зомбі замерзають. Це супер взривний гриб. Тут нам нічого не дають, а тут нам дають, ну, якусь поплавушку. Бо там далі ось це пул, це басейн. І там можна буде ці плюшки ставити, а тоді на ці плюшки ставити рослини на воді. Ну добре.